Вітаю! Уперше за часи незалежної України українці почали молитися за кожного, хто сьогодні захищає цілісність держави. В тому числі і за курсантів Академії Богдана Хмельницького, які наразі несуть службу на адміністративних кордонах з Кримом. Захисники в повній бойовій готовності, патрулюють територію. Інколи зривається сильний вітер та дощ, але вони не стають на заваді обороняти батьківщину. А ще солдати зізнаються, що сумують за близькими та рідними і обіцяють, що у разі потреби зуміють захистити рідну землю від загарбників. Танки в окопах, протитанкові загороди та бійці з автоматами чергують у посиленому режимі цілодобово. Поки реальної загрози нападу з боку Росії солдати не помітили, але провокації від так званих зелених чоловічків відбуваються щоденно.
Небезпека, на мій погляд, існує, не дивлячись на те, що на даний час є незначне затишшя таке на кордоні, тобто не проглядається активність російської сторони, хоча вона періодична, з певним часом вони знову виходять на передній рубіж, демонструють свої наміри, скажімо так, здійснюють психологічний тиск на протязі всіх днів, які ми перебуваємо тут.
Прикордонники запевняють, що готові протидіяти вторгненню російських військ на материкову частину України і відступати не збираються. Олександр Луцький, командир мотоманевреної групи, каже, що хлопці розуміють сьогоднішню ситуацію, довіряють своїм командирам і чітко справляються з поставленими завданнями.
Вони стали мужнішими, сильнішими, вони змінилися, на мій погляд, повністю. Вони розуміють важливість тих завдань, які стоять перед ними, і, звичайно, їхнє відношення повністю змінилося. Навіть коли вони перші дні заступали і коли зрозуміли, що попереду є дійсно, скажімо, ну, навіть противник говорити, мабуть, буде неправильно, а ті люди, які займають напроти нас також лінію оборони, то, і, звичайно, вони оту важливість наших завдань зразу сприйняли зовсім по-іншому і зовсім по-іншому почали відноситися до виконання тих завдань, які стояли перед нами.
Ні на хвилинку не сумнівається в особовому складі і Олександр Пархомов, заступник начальника мотоманевреної групи. Каже, що за ці дні хлопці проявили себе професійно і мужньо, тому від щирого серця дякує батькам за таких гідних синів.
Наші курсанти і офіцери, вони найкращі, найпідготовленіші, і хочу запевнити командування академії і науково-педагогічний склад, і сказати, що вони навчають дійсно тому, чому потрібно навчати, особливо, що стосується морально-вольових якостей, витривалості, Дружби. Така дружба, яка є між всіма військовослужбовцями в мотоманевреній групі, вона не може нічим зрівнятися, ні з яким іншим, я думаю, навчальним закладом. От. І саме ця дружба, вона є запорукою успіху.
Прикордонники зізнаються, що без підтримки місцевого населення, небайдужих людей було б складніше. Кажуть, що жителі Херсонщини теж відкриті і щирі, агресії жодного разу не проявляли. Навпаки, лише пропонують посильну допомогу – від продуктів до побутових дрібниць. Захисники наголошують, що більш важливим для них є те, що люди про них пам'ятають, і те, як вони до них ставляться, ніж те, що до них привозять. В останню неділю представники громадського об'єднання Подільської козацької січі навіть організували концерт для підняття бойового духу.
Хотим поблагодарить от лица православного ополчения Подильская казачья Сич всем тем хмельничанам, которые откликнулись на нашу просьбу оказать поддержку нашим прикордонникам и военнослужащим, которые несут службу на нашей границе.
Впадає в очі зосередженість солдатів, але сказати, що вони знервовані чи агресивні, не можна. Дехто навіть співає та танцює. І насамкінець найзворушливіші привіти для рідних та близьких від хмельницьких прикордонників, які сьогодні захищають українські кордони від окупантів.
Хотів би передати великий привіт своїй дівчині, сказати: я тебе люблю, я скоро вернусь, ми будемо з тобою разом. Передати привіт своєму батьку, своїй матері, подякувати їм за підтримку. Вони в тяжку минуту мене підтримують, завжди надають мені наснаги. Також всім своїм знайомим хотів би сказати, що тримайтеся, скоро буду з вами. Спасибо вам за підтримку.
Від усіх хлопців, від усіх чоловіків, які стоять тут, захищають кордони держави, я хотів передати привіт всім дівчатам, всім жінкам нашим, <laughs> нашим дідам, бабушкам, усім. Я хочу сказати, що ми тут стоїмо, ми охороняємо ваш сон. І я даю вам слово курсанта, що все буде добре, і ми вернемося цілі і здорові.
Хочу передати великий привіт своїм близьким, рідним та знайомим, а особливо це місто Полон, Полонському району, своїй мамі, яка дуже переживає за мене. Також хочу передати привіт, дуже подякувати тим людям, які нам допомагають в тому плані, матеріальному, в моральному плані. Для це дуже нам важливо, це дуже для нас, ми цього потребуємо. Дякуємо вам за все. Хочу також передати привіт і побажати всього найкращого телебаченню, за допомогою якого ми можемо передавати всім нашим рідним та близьким та знайомим різні побажання.
Ви можете гордитися своїми дітьми. Вони молодці. А я передаю привіт своїм близьким, своїм родичам. Кохана, я тебе дуже люблю. Діти, привіт. Можете спати спокійно.
Воїни країни, згуртуймося, браття, ми гордість і надія України, ми сини. Не будемо байдужі, розбраття і багаття, ганьби і тої чорної гарячої війни. Традиції століття і заповідь нащадкам, свободу і майбутнє країну боронить. Життя нам не зламати, нам бойовим порядком дітей і рідну неньку потрібно захистить. Армія з народом, народом України, армія з народом присягають всі війська, армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника. Бог кожному народу дав волю і свободу, у кожного народу є своя свята земля, а нашому народу немає переводу, бо за козацьку вроду пліч опліч ти і я. Ми розгорнемо прапор і станемо до строю, за честь і за державу обов'язок служить. Нам не потрібно слави, хай мир панує з нами, а Бог оберігає всіх нас, благословить. Армія з народом, народом України, армія з народом присягають всі війська, армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника. Армія з народом, народом України, армія з народом присягають всі війська, армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника.
Чекайте, ми повернемось з перемогою!
У Хмельницькій області міліціонери викрили мережу розповсюдження горілчаного та тютюнового фальсифікату. Більше 6 тисяч пляшок сумнівної горілки та близько 3 тисяч пачок підробних цигарок мали потрапити на прилавки магазинів. Наслідки від такої несмакоти могли бути небезпечними для хмельничан.
В рамках кримінального провадження було проведено ряд негласних слідчих дій на виявлення саме поставок і реалізації даного виду продукції на території нашої області. По реалізації цих заходів було проведено 9 обшуків, було вилучено біля 6 тисяч пляшок фальсифікованої продукції, тобто алкогольних напоїв, і біля 3 тисяч пачок цигарок.
Згідно висновку експертного дослідження, марки акцизного збору, якими обклеєні горілчані вироби, не відповідають встановленому зразку. Також експерти підтвердили, що хімічний склад вилученої горілки не відповідає вимогам держстандарту. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 199 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 7 років. Наразі слідчі дії тривають, працівники міліції встановлюють канали надходження фальсифікату на території нашої області.
Недбалі педагоги чи безтурботне керівництво у селі Волоське, що на Деражнянщині, школярів затяг вихор непорозумінь у власному навчальному закладі. Та майже півроку не могли призначити директора. Втім, коли головуючий з'явився, частина колективу від нього відхрестилася. Поки освітяни виявляли свою неприязнь до нового очільника, тамтешні учні забули, як воно вчитися. Тоді бунт здійняли вже їхні батьки. Чим завершився конфлікт, знає наш кореспондент.
Вони щодня крокують до школи, аби отримати належні знання. Натомість повертаються і вивчають матеріал удома під егідою батьків. Ті кажуть, прилаштували своїх малих у недобросовісний навчальний заклад, мовляв, педагогам до власних учнів діла нема.
Вже ж бо з англійською вже зробили дітям. Так, один день, що ж там, 3 чи 4 уроки, потім до кінця тижня нема, на другий тиждень нема. І потім знов дитина англійську взагалі перестала знати.
Синочок, вивчи. Мам, вчителька мене не вислухала так, як треба. Я більше до неї не хочу йти. Я її не розумію, вона не розуміє мене.
Батьки кажуть, допекло. Ані належних знань, ані бажання вчитися. Проте підхід до індивідуального виховання тут цілком педагогічний.
Придурок, зек, дебіл. А, дебілоїд. От там же ж я в садку чула, лічно своїми ухами. Дебілоїд. Яке має право вчитель називати? Крики, крики такі, коли строять дітей з маленької школи, ведуть з маленької школи сюди в столову. Крики неймовірні. Люди жахаються. Що це там робиться в тій школі?
У Волоській школі навчається понад 100 учнів. Усі вони майже півроку в очі не бачили директора, бо дивним чином навчальному закладу керівника не призначали. Тамтешні освітяни вже обвиклися до безтурботної буденності і працювати у, так би мовити, вільному режимі. Тож обрати кандидатуру на головне крісло навіть серед педколективу не квапились. Коли посаду все ж обійняла ось цей педагог, забезпечили їй солодке життя. Частина вчителів написала скаргу до районного відділу освіти, аби тій показали на двері.
Надійшов лист звернення на відділ освіти від всього педагогічного колективу школи, і була складена комісія, проведено розбір фактів саме по призначенню на посаду директора Бакалай Тамари Володимирівни. Було надано обґрунтовану відповідь.
Деякі освітяни від нарікань утримались, бо вважають, що нездоровий моральний клімат у школі негативно впливає на її вихованців.
Стосовно скарги, передусім це стосувалося морального клімату в колективі. Ясно, що моральний клімат, він не регулюється, наприклад, якимись законами там про освіту чи принаймні там законами про працю і так далі. Тому я не був прихильником того, щоб саме ці моральні сторони вирішувати саме в такий спосіб. Все ж таки краще, безперечно, ці всі конфлікти не виносити, так би мовити, з хати, а вирішувати всередині самого колективу.
Сама ж директорка на цій посаді лише з січня, втім, пропрацювавши місяць, злягла до лікарні. Лише 2 тижні тому вона знову взялася до шкільної справи. Неприязнь колег жінка пояснює значним терміном без твердого слова керівника.
Показати ще себе в роботі я так аж не встигла, тому що я ж кажу, що я там працювала місяць і зараз другу неділю, це зовсім малий термін. Але, мабуть, впливає те, Що в довгий період не було директора школи.
Проте, зізнається, не на камеру. У таких умовах працювати просто неможливо. Батьки додають, деякі вчителі постійно запізнюються на уроки. А нещодавно навіть настигли той факт, коли директорку не впустили до школи. Ситуацію розглядатимуть вже у районі.
Сьогодні збереться в відділі освіти комісія, ми створимо комісію по розгляду фактів, які будуть викладені батьками. І я впевнена, що ми всі ці труднощі подолаємо і знайдемо шляхи вирішення, і все в школі буде гаразд.
Волоська школа не є унікальна. Проблема в освіті по всій Україні. Ми це спостерігаємо по всій області і бачимо, що освіта в Україні в занедбаному стані.
Поки комісія міскуватиме, як підняти успішність волоських школярів, тамтешнім педагогам і директорці необхідно відмежуватися від особистої ворожнечі. Лише тоді у навчальному закладі запанує здорова атмосфера.
Наразі маємо інформацію щодо хмельницьких військових, яких поки що на схід ще не відправили. За словами військового комісара Сергія Присяжнюка, постачання мобілізаційних ресурсів у військові частини, які дислокуються у Хмельницькій області та за її межами, відбуваються. Але на сході країни та у Криму хмельничан немає. Служать у Чернігівській, Львівській, Житомирській областях, найбільше на Волині. На запитання стосовно, чи беруть участь подоляни в антитерористичній операції у Донецькому регіоні, комісар відповів стисло, мовляв, цим займається СБУ, тому інформація не розголошується. На сьогодні у нас все. Зустрінемось, як завжди, наступної середи. Не пропустіть, адже темою програми буде «Як живеться дітям у дитячих будинках». У студії працювала для вас Альона Косівська. І на завершення. Бажаю мирного неба усім українцям.